З окупованих територій, які офіційно не визнаватимуть російськими. На цьому політик наголосив в інтерв'ю американському подкастеру. Крім того, президент підкреслив, що законодавче запрошення до альянсу робиться усій Україні в межах міжнародно визнаних кордонів. Втім, самі гарантії НАТО можуть поширюватись лише на територію, підконтрольну легітимній владі. Зеленський зауважив, що на контрольованій території зможуть діяти сили альянсу. Глава держави додав, що це передумова для дипломатичного завершення війни. Також необхідне і потужне озброєння України та жорсткі санкції проти Росії, передусім щодо її енергетичного ринку. Ну і нагадаємо, що однією з умов Путіна для початку мирних переговорів є надання країні-агресору нібито гарантій безпеки. На думку Зеленського, членство України в НАТО і було б гарантіями безпеки для Росії, адже НАТО – це оборонний союз. Ну і до слова, президент наголосив, що Київ може розпочати переговори з Росією лише після зустрічі з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та отримання гарантій безпеки. Крім того, пам'ятаємо, що завтра буде відбуватися й засідання Рамштайну. Так от, президент у вечірньому зверненні до українців також сказав, що предметно вже готуємось до Рамштайну. Сьогодні багато нарад, Міністерство оборони та Генштаб, усі пакети, які доступні, а також наші потреби. Доповідь служби зовнішньої розвідки, багато питань, наші перспективи. Про що ще говорив глава нашої держави, можемо далі почути.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні багато нарад, Міністерство оборони та Генштаб, всі пакети, які доступні, а також наші потреби. Предметно ми готуємось до Рамштайну, доповідь Служби зовнішньої розвідки, багато питань, наші перспективи. Також сьогодні обговорили деякі деталі нашої роботи з Євросоюзом щодо переговорного процесу. Були спікер Верховної Ради, урядовці, команда Офісу. Цей рік у нас має бути саме таким результативним в перемовинах щодо вступу України в ЄС. Як це потрібно Україні, а отже безпеці всієї нашої Європи. Цьогоріч в ЄС головування спочатку Польщі, друге півріччя головування Данії, наші дуже відповідальні партнери. З української сторони ми забезпечимо все необхідне для того, щоб зробити правильні кроки. І ще одне. Говорив з президенткою Швейцарії. Для України важливо, що відносини між нашими державами залишаються змістовними і спрямовані на швидше досягнення миру. Україна вдячна Швейцарії за нашу спільну організацію першого саміту миру. І ми цінуємо, що зараз Швейцарія готова допомагати і політично, і організаційно. І ми обговорили з пані президенткою комунікацію з ключовими партнерами.
Ми готуємо також двосторонню зустріч.
Отже, ми тільки що почули президента України Володимира Зеленського, який говорить про допомогу, так і про співпрацю з міжнародними партнерами, <laughs> говорить про те, що будуть консультувати Сирію, як відновлюватися після російської навали, так після окупанта. І ось мені дуже сподобалася ця фраза про те, що ми теж виженемо окупанта і зробимо відновлення території, куди зайшла наразі поки що нога ворожа. Бачу вже повідомлення в нашому чаті від нашого постійного глядача Олега, який забігає наперед наших новин і кричить про те, що дрони в Енгельсі атакували нафтосховище «Кристал», де зберігаються запаси палива. Так, ми про це будемо говорити далі. Досить велика кількість інформації. Ну і, звісно, річ, там за поребриком люди потурбувалися про те, щоб нам з вами було на що подивитися з різних ракурсів, все це красивенькое. Будемо далі розбиратися. Ну, а поки що почнемо з інформації, що дійсно відбувається на території Запорєбріка. І не тільки, бо є певна статистика, і ось певні джерела, і російські воєнкори, зокрема, кажуть про якісь отвлекаючі маневри з боку Збройних сил України, і чогось вони досить сильно налякані. Давайте розберемося, в чому ж їх страх. Називають це відволікаючим маневром, яких дій Збройних сил України на Курщині бояться російські воєнкори. Вони вважають, що удар Збройних сил України на Курщині може бути відволікаючим маневром і навіть побоюються основного удару, який вони бачать із території Сумщини. Ну, ви пам'ятаєте, що вчора очільник Білорусі сказав про те, що Зеленський хоче вв'язати Білорусь в війну, і буцімто навіть вони туди до кордону з Україною підсилили кордон, направили там кільканадцять своїх військових. Отже, про новий прорив Збройних сил України на Курщині поки що абсолютно мало інформації. Знаєте, про це не говорять услух, але поглядами обмінюються, можна так це назвати. Військові мовчать, як це було на початку Курської операції влітку минулого року. Інформаційна тиша – це ключ до успіху будь-якої наступальної чи оборонної операції. Майор Збройних сил України Єгор Чаринда в ефірі наших колег розповів, якого наступного кроку від Збройних сил України бояться російські зет-блогери.
А вони кажуть, і їхні ЗМІ, якщо це можна назвати ЗМІ, пишуть про те, що цей удар Збройних сил України на Курщині може бути відволікаючим маневром. Вони вважають, що основний удар може готуватися саме із території Сумщини, можливо, навіть із Брянської чи Білгородської областей. Ну, там ще спочатку побувати треба, так? Але, бачимо, уже вони акцентують увагу на тому, що все, Брянськ, Білгород, приготовиться. Знаючи Олександра Сирського, можна припустити, що існує великий стратегічний план, який поки залишається для нас закритим. Тож чекаємо на подальший розвиток подій. Росіяни, судячи з усього, дуже хвилюються, що цей прорив лише маневр, а сили Збройних сил України зосереджені на території Сумської області, пояснює Єгор Чечеринда. І він додає, що інформаційна тиша має бути повною для успішної операції. Наразі на Курщині в окремих районах ведуться запеклі бої. Українцям треба дочекатися моменту, коли деталі операції можна буде розкривати. І поки що, шановні українці, українське панство, давайте дійсно мовчати і лише обмінюватися багатозначними поглядами стосовно того, що там відбувається. А ні, давайте ще задонатимо, будемо донатити і допомагати Збройним силам України у такому наступі. І, як то кажуть, росіяки бояться і ждуть отвлекаючого маневру від Збройних сил України, то допоможемо їм це зробити.
Ну і ми бачимо, що дійсно багато експертів говорять про те, що саме ця операція, яка відбувається нині на Курщині, може стати козирем своєрідним у переговорних майбутніх процесах. І багато про це говорили і напередодні, як тільки розпочиналася ця операція, що дійсно може повпливати це на наші позиції під час переговорів. Ну а реально поговоримо про те, що роблять і наші сили оборони на території Курщини, адже багато говоримо про втрати рашистів та не лише рашистів, адже знаємо, що вони залучають і бійців із Північної Кореї, щоб вести бойові дії на території Курщини, щоб, так би мовити, відбивати Курську область. Пам'ятаємо, скільки дедлайнів Путіна було, щоб відбити все ж таки Курську область, але їм цього не вдається зробити. Так от, сили спеціальних операцій знищили 5 броньованих машин ворога на Курщині. Воїни сил спеціальних операцій разом з підрозділами Сил оборони України відбили ворожі спроби штурмувати один із населених пунктів у Курській області РФ. Уразили броньовану техніку та знищили особовий склад противника. Так, під час невдалої спроби штурмувати українські позиції, екіпажі сил спеціальних операцій уразили 2 ворожих танки та 3 броньованих машини. От оператори сил спеціальних операцій також знищили і 4 ворожих військовослужбовців, які намагалися штурмувати українські позиції. Як дописали військові, працюємо далі. Ну і, звісно, ми говорили напередодні, що Великі втрати несуть рашисти і КНДРівці саме на території Курщини. Так, за 5 місяців від початку Курської операції загальні втрати Росії становлять понад 38 тисяч солдатів, із них близько 15 тисяч двохсотими. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Там нагадали, що операція Сил оборони України у Курській області розпочалася 6 серпня 2024 року. І вперше за 11 років війни бойові дії були перенесені на територію Росії. Зазначається, що операція змусила російських окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послаблюючи їхні позиції на інших напрямках фронту. Росіяни стягнули туди одні з найбільш боєздатних підрозділів повітряно-десантних військ, морської піхоти та спецпризначення. Також РФ була змушена терміново просити допомоги в Північної Кореї, як ми знаємо, яка направила до Росії майже 12 тисяч своїх солдатів. Близько 4 тисяч із них уже ліквідовані, а частина підрозділів втратила боєздатність. Про це наголосили у Генеральному штабі. За 5 місяців активних бойових дій українські воїни знищили 104 танки, 575 бойових броньованих машин, 1104 одиниці автомобільної техніки, 330 артилерійських систем, 12 РСЗВ, 12 засобів ППО, 1 літак, 3 вертольоти, 859 безпілотників та 32 одиниці спеціальної техніки. Ну і дійсно бачимо, що і деякі гарячі такі курйозні теми обговорювалися вчора і на прес-конференції великій Трампа. Він багато говорив і щодо внутрішньої політики, ну і говорив саме про те, коли ж все ж таки завершиться війна. Так от він сказав таку фразу: сподіваюсь, за 6 місяців це вдасться. Що ще відомо з цього приводу про ці слова Трампа, будемо далі детальніше говорити. Адже Трамп надіється закінчити війну в Україні за півроку.
Так.
І також він каже, що знає про готовність Путіна все ж таки до контактів з ним, але вважає це неприйнятним до повернення у Білий дім. Йдеться про те, що, зокрема, далі цитую: «Я сподіваюся, за 6 місяців все вдасться. Ну, можливо, трохи раніше. Росія втрачає дуже багато молодих людей. Так само і Україна. Це взагалі не мало розпочатися. Така війна взагалі не мала статися», сказав під час виступу Трамп. Політик знову ж таки звинуватив адміністрацію Байдена в тому, що вона спровокувала війну в Україні. Республіканець заявив, що, мовляв, Росія напала на Україну, бо побачила, що адміністрація Байдена некомпетентна та не знає, що робить. Знову ж таки, цитую Трампа. Але ми знаємо, що робимо, і все це закінчиться. У нас велика армія, зазначає Трамп. Ну і республіканець спрогнозував подальше загострення війни Росії в Україні. Крім того, і Трамп заявив, що буцімто війна розпочалася, бо Байден сказав, що Україна може вступити до НАТО. Цим самим чинний президент Сполучених Штатів Америки порушив інтереси Росії, яка впродовж років виступала проти впливу альянсу на Україну.
Політик казав, що руки Росії розв'язали хаотичне виведення військ з Афганістану, і він запевнив, що Сполучені Штати Америки відтепер будуть діяти впевнено в глобальних викликах. Також Трамп прокоментував і свою майбутню зустріч із Путіним. Він сказав, що не вважає доцільним зустрічатися з главою Кремля до 20 січня, власне, коли і буде відбуватися інавгурація. Ну і нагадаємо, що спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог щодо війни в Україні відклав свій візит до Києва, і наразі сторони працюють над визначенням нових часових рамок. А от глава МЗС України заявив, що країна рада всім візитам американських представників і очікує їх після інавгурації нового президента Сполучених Штатів Америки.